Пів сьомого ранку розпочинаю другий день сплаву. Побачимо, наскільки активна риба буде сьогодні. Дуже гарний ранок сьогодні, туман, сонячно. Клас. Щойно веду попер і з-під рязки дивлюся, виходить щось і бах, удар. Я думав, окунь, підтягую ближче. Дивіться, щуря маленька. Пливи, підростай. Десь годину не було жодного клювання, самі водорості і риб навіть не видно у воді. І нарешті на обертальну блешню такий гарний жерех клюнув і супротив чинив достойний. Зараз пливе додому, звісно. Пливи, підростай. Нарешті хоч сонце вийшло, то на дворі така холодіна. Найхолодніший ранок за все літо і за початок осені. Такого ще не було. Холодіна, ну ось вже тепліше стає. Скоро, можливо, навіть шапку зніму. Щойно гарний жерех схватив, прям до човна його дотіг, і він е, зійшов. Ну, такий більше кілограма був. А щойно жерех атакував обертальну блешню, прямо так схватив, я дивлюсь, в окулярах видно, і виплюнув. А перед цим теж таке саме було, але він не схватив, а просто бив з закритої пащі. Прям до човна доходять, але не наважуються схватити так, щоб аж підсікти можна було. Все, на сьогодні рибалка завершена, тому що риба пасивна, клювань взагалі немає. Якщо вони є, то холості. Тому збираю речі і прямую додому. Всім до зустрічі.